Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Сьогодні вирішив поміняти е, прибор такий, що в мене стояв, обороти двигателя, чисто такий. Це е, з газона, з пазика автобуса. З газону, з пазика автобуса. дванадцять вольтовий. Я його зняв. В принципі, якби він це підходив, тільки трошки, трошки, звісно, не соответствував оборотам заявленим. Треба було <clears throat> підбирати шківками обороти, тому що він працює від оборотів генератора. Підключення в нього дуже простеньке, скажу так. Е, Це у нас плюс, плюс від, гене- е, від замка зажигання йде. Це болт підключення, перемінка від генератора, вивод спеціальний і маса мінус. Так, і тут, соответственно, подсветка. Оце такий приборчик. Так, я його. Все. Така в мене проводка тут. Ну, все працює. <laughs> Так, трошки уменшив я посадочне гніздо, таку пластинку вирізав. Е, Купив другий тахометр. Зараз буду показувати, який він. Зараз сюди встановлю <clears throat> ось трос, під- е, трос привода. Ну і зараз в мене лежить якби під сидушкою. Я його зараз акуратненько буду переміщати. Длина троса два тридцять по длині. Ну, лучше б, конечно, було десь два з половиною. Ну, зараз буду це встановлювати. Так, е, по поводу самого привода. Привода. Так, стояли отут в мене е, моточаси. Поставив механічний привод на тросик ось. Я ж кажу, ну це я зараз буду встановлювати нормально. Зараз буду виводити, де удобно, і щоб лучше він стояв. Механічний привод отакий. <clears throat> Так, так, ну це вроде по цьому так. Зараз буду объяснять, в чому, в чому разниця в приводах. Так, стояв у мене моточаси, чисто моточаси. Отакий привод. Тут в нього маркировочка така. Так. е, Так, яка тут маркировка, я вже і ще чи С, С. Ай, господи. Так, S N десять двадцять чотири. Так, і на оцей привод стоїть отакий метелик.
Він встановлюється на шестерню привода е, насоса. Но щоб поставити е, механічний на тросик, надо, щоб оцей метелик надо поміняти. Надо, щоб вони різного конфігурації бувають. Скажу так. Ось як по каталогу дивитися. Я зараз на даний момент установив отакий привод. Це його маркировочка П Т тридцять вісім нуль двадцять десять А. Так, і тахометр, тахометр, соответственно, Т Х сто тридцять шість. Каталожний номер тридцять вісім тринадцять нуль десять. Це просто за що кажу, що оці привода, вони трошки відрізняються. На Ю М З, там М Т З, на Т шістнадцять, Т двадцять п'ять, вони це именно на Т шістнадцять. Так, по поводу цього метелика. Так, тут метелик такій конфігурації. А той, що на привод, е, на привод на цифри, то ось, ось такий. Із-за чого? Оцей трошки вищий. Значить, якщо встановлювати привод механічний, то тут висота должна бути тридцять чотири міліметри. Я взяв, їх там несколько видов есть. Соответственно, понятно, що так, де у нас тут планка ось. Планка. Планка ось. Маркировка його така. Він трошки не сходиться з оцією планкою. З оцією. По каталогу, соответственно, друга ж планка стоїть. Ось. Д три, Д, Д, Д тридцять сім М. Значить так, якщо <clears throat> знайдете, будете заказувати планку, то треба планка, щоб тут була від низа до верха тридцять чотири міліметри. Ну, може тридцять п'ять, ну взагалі в мене тридцять чотири я зробив. Так, заказав я такий тахометр. Е, Що я зробив? Що я зробив? Сразу припаяв масу, то що на заклёпки слабенько воно тут держиться. Е, Надів на лампу підсвітки кембрик такий, термоусадкою паяв, щоб не було щелин. І, соответственно, ось обробив тут силікончиком, щоб не попадало всередину пиляка. То що трактор є трактор, пиляки буде повно. Тут стоїть уплотняюча резинка, ну вона так собі, сразу кажу, ну, як стоїть, то хай стоїть. Значить, принцип роботи, принцип роботи цього прибора, якщо так <clears throat> роздивитися, може, хто трошки не поніматиме, як воно працює. Ну, такий принцип. Так, ось маркировка його. Ось Т Х сто тридцять шість. Це, це именно на двигатель Д двадцять один.
Е, того, що там соответствие обороти і по скоростях. Значить, тут стоїть ось шість шість таких колець. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шість скоростей. Ну, скажу так, перша, втора, третя, четверта, п'ята, шоста. Тут навіть є ось внизу, так видно там, воно маркировочки, ось під стрілочкою. Шоста, п'ята, четверта. Це означає так, допустим, ви їдете на четвертій скорості, на четвертій скорості. І, соответственно, стрілка показує, допустим, що е, на восьмерку. Це значить, їдете вісім кілометрів. Так, нижня, нижня градуїровочка. Нижня градуїровочка — це ось о- оця шкала, де оце п'ять, чотири, три, два. Це ВОМ. Е, умножаємо на сто, це виходить ось двісті оборотів, триста, чотириста, п'ятсот і п'ятсот сорок максимальні обороти. Сама нижня, оця, це в нас обороти двигателя. Тоже умножається на сто, ну, соответственно, тисяча оборотів, тисяча сто, тисяча двісті, там тисяча триста, там тисяча чотириста, тисяча п'ятсот. Ну, соответственно, так. Значить, допустимо, так стрілка показує так. Ну, приблизно я показую так стрілочку так. І, допустимо, ви їдете на шостій, це у вас скорость, е, ну, так, допустимо, ця скорость буде десь е, приблизно там, ну, дванадцять з половиною, може тринадцять кілометрів, отак. Соответственно, обороти, обороти двигателя тисяча оборотів. Если включить вал отбора, то десь при, при, приблизно десь, ну, триста, може там триста двадцять оборотів вал отбора. І ось ось стоїть ще е, механізм, <clears throat> це моточаси показує. Так, оце по поводу цього прибора, тут нема нічого сложного. Ну, він якби більш-менш універсальний, лучше, ніж ото електричний, за чого, то що тут сразу показує і обороти, і обороти, допустим, мотора, э, обороти ВОМа, если работает ВОМ, ну и, соответственно, скоростя. На Т шістнадцять в нього якби вісім скоростей, шість основних, ось ось шість, від першої по шосту. Є одна понижена і одна задня. Ну, це ж теж все скоростя. Так що, ну, хто може считати шість скоростей, ну, взагалі вважається, якби правильно, то вісім. То що люба скорость, це є скорость. Так. Значить так, зараз я його там приготовив місто. Трошки отак засиліконив, щоб пиляки не було. І зараз я його буду туди встановлювати.
Ну, по поводу, конечно, оцього троса привода, то, конечно, якби його було десь два з половиною метра, ну, якби оця штучка отак трошки якби рівніше стояла, то що в мене фільтра високі, ось, е, фільтра, якби трошки нижче він був, то був би менший перегиб. Або взяти, може, не знаю, со временем просверлю тут трошки отверстие, підверну цю привод тросика, щоб він отак сюди стояв між фільтрами, то воно, конечно, буде набагато лучше. Ну, сейчас так, поки ми устанавливаю, а потім вже буду переходити, може, другий тросик даже куплю. <clears throat> Так, оце воно в мене тут зараз на даний момент така проводка. М, Получається, це в мене підсвітка, два провода, це маса. Я откинув її, соответственно, і е, плюс от зажигання теж откидається. І там проводочок захований, переменка от э, генератора. Так, вот это сейчас все дело сюда вот так установится. Соответственно, вирівняю знизу фішки. Не фішки, а штекера поставлю на подсветку. Привод, привод тахометра отакий гнучкий. Да, його треба сразу буде смазати. Витягнути фіолкою смажу, смазочкою, то що, як правило, воно вже ніколи смазуватися не буде. І воно тут буде нормально стоять. Е, Не знаю, тросик, мабуть, я попід баком зараз пропустю. Де вал отбора, де педаль е, тяжка е, щеплення, ось. Сюди отак виведу. Ну, не знаю, може, під кришку буду дивитися, як удобніше, щоб не сильно під ногами. Ну, тут, в принципі, якби мені не, не мішає. Так, оце воно так в мене буде виглядати. Це, я ж кажу, прибор набагато лучше, на мій взгляд. Хоча <laughs> стоїть все грошей. Ну, зараз все стоїть денег. І за що я його поставив? За те, що я ж ось встановив знизу редуктор один к чотирьом. Так, оце він так, я вже все капітально тут його установив на швелерах. Установив кардан, як я показував, як я зробив. Так, оце він там так карданчик стоїть. Все воно працює. А тут буде стоять, буду встановлювати прямо під платформою генератор. Ну, він теж буде зніматися і встановлюватися. Коли треба, буде, ну, якби мобільний такий буде. <clears throat> Так, ну це, пожалуй, все. Купив отакі зеркала.
Тоже, ну, скажу так. Е, Оце зеркало не дуже практичне, із-за чого е, ліве. Ну да, ліве виходить. Або треба сильно видвигати за колесо, щоб воно нормально виглядало. Або воно тільки за те, що дверка закрита, е, видно тільки пів, пів стекла. А те на тій стороні там отлично. І смотриться, в принципі, отак. І воно, звісно, можна трошки винести його сюди ще сантиметрів на десять. Ну, а так воно нормально там смотриться, як обзорність дуже хороша на цих зеркалах. Так, ну це, пожалуй, все. По тахометру я хотів сказати, що якщо хто буде встановлювати тахометри, обов'язково дивіться маркировку приводов. І будь-який тахометр не підійде. Тахометр именно на двигатель Д двадцять один. Треба именно по каталогу підбирати, то, що я ото там прочитав перший раз. Ну і, соответственно, так же само треба підбирати до нього сам механічний тахометр, ну, стрілочний. То, що там є різна маркировка, є МТЗовський, ЮМЗовський, там ще якісь на другі двигателя. М, Так що на це треба обращать внимание. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание, за просмотры. Всім саме найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім саме найкращого. До побачення.